У Мукачеві навчали першій домедичній допомозі в екстремальних ситуаціях, як зупиняти кровотечі, накладати джгути та турнікети, проводити серцево-легеневу реанімацію.
Поряд. Повернуся на здоровий бік. Підтягну її до себе. Все, вона у мене зараз в доступі. Я беру далі турнікет. Ну, а далі там нічого особливо не відрізняється від руки. Єдине
Сергій Бородавко – лікар-ортопед-травматолог. Один з тих, хто з початку повномасштабної війни рятує життя наших захисників на фронті. Надавати медичну допомогу доводилося під обстрілами важкою артилерією та ракетними атаками. Найбільше запам'ятав випадок, коли під час операції на передовій у будівлю лікарні влучила ракета.
Ми працюємо в стабілізаційних пунктах на дуже гарячих точках. Тобто наші колеги там в Бахмуті були, я в Лимані. Неодноразово ми були на евакуації також. Ну, запам'яталось, наприклад, так, ракета до нас прилетіла прямо в шпиталь, третій, другий поверх пробила, не розірвалась. А ми в цей час оперували бійця. До речі, цю гидоту, яка навела на нас ракету, потім піймали.
Лікар каже, навичками надання першої домедичної допомоги необхідно володіти кожному, адже в умовах війни при ракетному ударі чи екстремальній ситуації важлива кожна секунда для порятунку життя.
Цивільні мають знати, особливо в умовах війни, тому що ви нещодавно бачили, наприклад, ну, трагедію в Дніпрі, ще прилетіли там на, на вокзали, тобто ця ракета може впасти де, де завгодно. І тому кожен з цивільних людей має вміти надавати домедичну допомогу.
Про алгоритми надання допомоги розповідали інструктори тактичної медицини та військові лікарі. Тренінги проводять в різних містах Закарпаття. На меті мають навчити якнайбільшу кількість людей, розповідає організатор Віктор Петров.
Ми зараз їздимо по різних регіонах, і ми були в Берегові, в Ужгороді, зараз ми в Мукачеві, ми ще будемо в Виноградові і в Тячеві. Ми несемо інформацію. Однак ця інформація – це є інформація не для медичних працівників суто і не для цивільних суто. Вона підходить і одним, і другим. Чому? Тому що ми хочемо навчити базовим речам, як врятувати життя своє, своїх рідних, своїх побратимів, можливо, колег, коли стається обстріл або людина потрапляє у критичну ситуацію. Кожна людина своїми руками накладе сама собі турнікет на всі кінцівки, лежачи на підлозі, встаючи і так далі. Тобто практичний аспект для того, щоб виробити у людини на підкірці, як діяти у критичній ситуації. Кожен боєць має такий пакет життя або, можливо, торбинку життя, яка повинна врятувати у критичній ситуації. Але біда в тому, що без знань ця торбинка, вона нічого не вартує.
Навчання першій домедичній допомозі безкоштовне, тож за нагоди обов'язково відвідайте їх, аби в разі необхідності знати, як діяти та врятувати життя.